Шановні присутні, розпочинаємо роботу комісії. Склад земельної комісії налічує сім депутатів. Сьогодні, двадцять другого жовтня, на засіданні комісії присутні чотири депутати. Це Анищенко Сергій Валентинович, Малетич Марія Василівна, Ермоленко Володимир Іванович, Нікітенко Вікторія Вікторівна. Три депутати відсутні з поважних причин. Це Бодяк Михайло Миколайович, Науменко Олександр Іванович, Терещенко Андрій Миколайович. На засіданні комісії присутні більшість членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Ермоленко Юлія Володимирівна, В О, начальника відділу юридичної роботи та взаємодії з правоохоронними органами, Недвіга Валентина Володимирівна, начальник відділу земельних відносин та агропромислового розвитку, Панченко Олена Володимирівна, головний спеціаліст відділу земельних відносин та агропромислового розвитку. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проекти рішень, що виносяться на засідання чергової сорок п'ятої сесії міської ради. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так, чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання комісії? Немає. Якщо пропозицій немає, порядок денний прийнятий за основу вважається прийнятим в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про розгляд подання Північного міжрегіонального управління лісового господарства та мисливського господарства доповідає Ярмоленко Юлія Володимирівна.
Шановні депутати, шановні присутні, на адресу міської ради звернулося Північне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства з поданням від вісімнадцятого серпня цього року. У зазначеному поданні міститься перелік двадцяти чотирьох земельних ділянок, які управління просить змінити цільове призначення, а саме визнати їх самозалісеними відповідно до статті п'ятдесят сім один Земельного кодексу України. Було розглянуто і зроблено аналіз щодо зазначених ділянок, і цей перелік є додатком до проєкту рішення, ви мали змогу з ним ознайомитися. Ну а вкратці можу сказати, то, що це тут загальна площа цих ділянок складає п'ятсот п'ятдесят вісім із половиною гектарів, і у, між цих ділянок є різні види угідь. Є рілля, сіножаті, пасовища, болота, також є ліс, копань і землі населених пунктів. Тобто земельні ділянки різні за видом цільового призначення. Серед них лише дві сформовані як об'єкти цивільних прав, тобто мають кадастровий номер, але ці зазначені земельні ділянки підлягають обстеженню та виділенню, оскільки е, вони містять і ріллю, і сіножаті, а також гідрологічний заказник, який має бути виділений в окрему земельну ділянку.
Тобто наразі прийняти рішення, розглянути щодо визнання цих всіх земельних ділянок є неможливим, оскільки для дотримання законності вони мають бути обстежені, кожна ділянка окремо, має бути складений акт з відповідними характеристиками. Тобто е, наразі законним є те, що ну, ми маємо, можемо лише відмовити у зв'язку з тим, що ці земельні ділянки не ідентифіковані на місцевості як такі, що залісилися в процесі природного засівання. І е, оскільки зараз діє правовий режим воєнного стану, територія громади включена до переліку територій активних бойових дій, як ви знаєте, постійно е, здійснюються обстріли, а також міська рада не може забезпечити безпеку життю і здоров'ю членам комісії для того, щоб вони здійснили виїзд та обстеження. Значить, пропонується до вашої уваги проєкт рішення, яким, враховуючи зазначені обставини, пропонується відмовити на, на, наразі міжрегіональному управлінню лісового та мисливського господарства у задоволенні зазначеного подання. Прошу підтримати цей проєкт рішення.
Питання, зауваження.
Немає питань.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно. Все. Наступне питання. Про надання податкових пільг громадянам зі сплати місцевих податків і зборів та, на, на, на земельні ділянки. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Шановні депутати, це тут стосується земельних ділянок, які знаходяться е, в селі Гірськ і в селі Містки. Так більш нема.
Угу.
Ну, це
Не треба зачитувати ж перелік, є у вас усе.
Ні.
Ми такі рішення приймаємо.
Ні, у нас Мгм.
Землі ці дійсно не використовуються, і їх можна визнати потенційно забрудненими вибухонебезпечними предметами.
Питання, зауваження. Відсутні. Хто за даний проєкт, прошу проголосувати. Проти, утримались одноголосно. Так, наступне питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення виділення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Доповідає Панченко Олена Володимирівна.
Шановні депутати, до міської ради звернулись громадяни, власники земельних сертифікатів з питанням про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо встановлення відно- відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Пропонується затвердити додаток до протоколу про розподіл земельних ділянок і надати дозвіл на розроблення даної технічної документації. Кількість громадян – дві людини.
Питання, зауваження до проекту рішення.
Немає.
Хто за дане по- е, е, за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати е, розглянути на сесії? Прошу проголосувати. За, проти, одноголосно. Так, наступне питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості П С П Яна Плюс.
П С П «Яна Плюс» е, звернулася з клопотанням про надання дозволу на розроблення технічної документації, тому пропонується надати такий дозвіл на ділянки в кількості п'ять ділянок рілля загальною площею п'ятнадцять гектар за межами населеного пункту села Петрівка.
Угу. Питання, зауваження до проекту рішення.
Немає.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати роз- на розгляд сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, одноголосно. <clears throat> Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо е, відведення земельних ділянок в оренду громадянам. Доповідає Панченкова.
Е, Звернулося двоє громадян е, з метою надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Тому пропонується надати такий дозвіл цим громадянам е, в селі Камка і в селі Кучерівка.
Питання, зауваження є до проєкту рішення? Відсутні. Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Так, наступне питання. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності П В К П «Імпульс». Доповідає Панченко Олена Володимирівна.
Е, З клопотанням е, звернулася П В К П «Імпульс» про намір придбати у власність земельну ділянку, яка у них перебуває в оренді е, згідно договору оренди від п'ятнадцятого року. На цій земельній ділянці розміщені об'єкти нерухомості, що належать їм на праві приватної власності. Тому, враховуючи згоду на сплату авансового внеску в рахунок ціни земельної ділянки, пропонується надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки е, в місті Сновськ по вулиці Перемоги даному підприємству.
Питання або зауваження є? Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати розглянути на сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності П С П «Сновський». Доповідає Панченко Олена Володимирівна.
З аналогічним питанням звернулося П С П «Сновський». Вони також мають намір придбати у власність земельну ділянку. Вона у них знаходиться в оренді, об'єкти нерухомості знаходяться у них в приватній власності, тому пропонується надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки на дану земельну ділянку.
Питання, зауваження відсутні. Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати на розгляд сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок безоплатно у власність громадянам. Доповідає Панченко Олена Володимирівна.
Пропонується затвердити технічну документацію на земельну ділянку. Це присадибна земельна ділянка для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Великий Щимель для передачі в приватну власність.
Технічно. Чи є питання, зауваження? Відсутні. Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати на розгляд сесії? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх в оренду. Доповідає Панченко Олена Володимирівна.
Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення е, відновлення меж невитребуваних земельних ділянок паїв е, в оренду П С П «Яна Плюс» площею чотири цілих дві тисячі сімсот сорок дев'ять гектара для ведення товарного сільгоспвиробництва за межами села Петрівка, а також затвердити технічну документацію також П С П «Яна Плюс» загальною площею десять цілих три тисячі шістсот чотири гектара для ведення товарного сільгоспвиробництва, це проектні польові дороги. І, відповідно, передати приватному підприємству «Яна Плюс» земельні ділянки відповідною площею і також ці шляхи, встановивши розмір орендної плати в дев'ять відсотків від нормативної грошової оцінки.
Питання, зауваження відсутні. Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Так, наступне питання. Про припинення договору оренди земельної ділянки та передачу земельної ділянки з комунальної власності територіальної громади у приватну власність громадянці Гордійка О В. Доповідає Панченко.
Даним проектом рішення пропонується в зв'язку з переходом права на житловий будинок згідно договору дарування припинити дію договору, укладеного на попереднього орендаря, і передати дану земельну ділянку у приватну власність тій людині, на яку зареєстровано право власності на будинок в селі Великий Щиголь.
Так, питання, зауваження відсутні. Хто за те, аби погодити проект рішення та передати на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти, одноголосно. Так, наступне питання. Про припинення права оренди на, на земельні ділянки. Доповідає Панченко.
Даним проектом рішення пропонується в зв'язку із закінченням строку дії договорів оренди землі та відсутністю клопотань від орендарів щодо їх поновлення на новий строк, а це земельні ділянки, які е, були в оренді у Костенка Євгенія Володимировича і П В Т П Яна, вони не виявили свого бажання поновлювати на новий строк. Ці земельні ділянки були передані їм з аукціону, тому пропонується припинити право оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення і зареєструвати право комунальної власності назад в міську раду.
Чи є питання або зауваження до проекту рішення?
Нема.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Наступне питання. Про вилучення земельних ділянок з користування громадян. Доповідає Панченко.
Двоє громадян звернулися з питанням вилучення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства, так як вони вже їх не використовують в селі Туя, селі Старі Боровичі.
Зауваження? Питання? Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу проголосувати. За, проти, утрималися одноголосно. Наступне питання. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність земельної ділянки. Доповідає Панченко.
Е, Розглянувши заяву громадянина про добровільну відмову від права власності на земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства на користь Сновської міської ради, е, даним проектом рішення пропонується надати згоди, згоду на одержання від громадянина цієї земельної ділянки площею два гектара для ведення особистого селянського господарства за межами населеного пункту села Петрівка.
Угу. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За, проти, утримався одноголосно. Так, наступне питання. Про надання згоди на припинення е- прийняття у комунальну власність земельних ділянок. Доповідає Панченко.
Даним проектом рішення пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею вісімнадцять цілих шість тисяч сімсот сімдесят чотири гектара з зміною цільового призначення земельної ділянки запасу на ведення товарного сільгоспвиробництва за межами населеного пункту села Старі Боровичі, яка планується за результатами земельних торгів передати в оренду. Також затверджується проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею п'ятдесят соток для іншого сільськогосподарського призначення в межах населеного пункту Смяч, яка також планується за результатами земельних торгів передатись в оренду. Е, Пропонується виставити земельні ділянки згідно з додатком один на земельні торги для передачі їх в користування на умовах оренди. Е, Встановивши строк оренди земельних ділянок сім років, встановити відсоток від нормативної грошової оцінки для розрахунку розміру річної орендної плати дванадцять відсотків. Крок торгів на рівні одного відсотку. Ну, і затвердити стартовий розмір річної плати.
Угу. Чи є питання або зауваження до проекту рішення?
Немає.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Наступне питання. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Доповідає Панченко.
Даним проектом рішення пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду громадянам для городництва е, в межах села Старі Боровичі. Тут е, одному громадянину сорок п'ять соток і іншому п'ятдесят вісім соток. Територіальній громаді е, зареєструвати право комунальної власності і надати ці земельні ділянки е, в оренду цим громадянам строком на сорок дев'ять років.
Угу. Зауваження, питання є?
Немає.
Хто за даний проєкт, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Так, про інші питання порядку денного сорок п'ятої сесії міської ради доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
На порядок денний чергової сесії міської ради сорок п'ятої винесено згідно розпорядження двадцять чотири питання загального блоку і питання е, земельні, ті, які ви сьогодні розглянули. Всі питання розміщені на сайті міської ради, розсилалися вам на електронні пошти. Є якісь запитання, зауваження, пропозиції по проектам рішень по іншим?
Угу. Все.
Все, тоді дякую.
Всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано. Чи є зауваження, бажаючі виступити? Відсутні. Тоді дякую, дякую всім за роботу.